Іноді роботодавець вичавлює з працівника все, що може, а платить за встановленим законом мінімум. Дії начебто не суперечать закону, але я знаю, що існує проблема. Несправедливо платити і більше належної суми. Щедрий батько може переплачувати своїм дітям. Несправедливість існує і в прояві фаворитизму. Двоє людей працюють однаково, але одному з них даються особливі привілеї або його просувають по службі. Очевидно, це не дає йому жодного права на щось додаткове. Батько легко виявити особливу прихильність до одного з дітей. Часто таким улюбленцем стає найстарший, наймолодший або найсимпатичніший з них. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.